Мої вітання всім, хто дивиться бабусини смаколиками з України. Сьогодні хочу приготувати рулетики з кабачка. Для цього мені знадобляться кабачки, я їх вже порізала, засипала сіллю, ось на такі ось шматочки тоненькі. І присипала сіллю для того, щоб вони розм'якли, вийшла зайва волога. Всередину я буду закручувати м'ясний фарш. Для цього я взяла м'ясо. Тут у мене яловичина, свинина і сира цибулька. Я все пропустила через м'ясорубку. Ще у мене перлова каша вже варена. Гриби печериці, я їх порізала, разом з цибулькою підсмажила. Ще мені знадобиться морква, цибулька, олійка в мене кукурудзяна, томатна паста, сметана, сіль і перець. Кабачки відставляю у сторону. На сковорідочку наливаю олійку, додаю нарізану цибульку, трошечки підсмажую. Далі додаю до цибульки моркву. Моркву я натерла на дрібній терці, підсмажую. Пасту я переклала у зручний посуд і перекладаю тепер на сковорідочку. Додаю воду. За бажанням можна бульйон, можна воду. Зменшила вогонь, накрила кришечкою і заливочку готую, тушкую. А поки займусь фаршем. Для цього я об'єднаю перлову кашу, гриби і м'ясо. Далі додаю сіль і перець. Замість перлової крупи можна додати рис, пшоно або щось інше, можна булгур, можна гречку. Можна зовсім не додавати крупу, залишити тільки м'ясо і гриби. Ось такий фарш. До сметани я додала водичку. Це я зробила для того, щоб шматочками не плавала сметана. І відправляю її у нашу заливочку.
До заливки додаю сіль і перець. Для балансу смаку можна ще додати цукор. Я цього робити не буду. Чоловік попросив без цукру. І продовжую тушкувати під кришечкою. А поки що буду крутити рулетики. Викладаю фарш і закручую. І ось у такому вигляді відправляю в посуд. І так продовжую закручувати усі кабачки. Ось такі рулетики. Зараз я їх залью заливочкою нашою. З цієї кількості продуктів у мене вийшло тридцять чотири рулетики. За бажанням можна готувати у духовці. Я буду готувати на газу. Накриваю кришечкою, відправляю на вогонь. Вогонь буде трохи нижче середнього. І я буду тушкувати хвилин сорок. Пройшло двадцять хвилин, я зараз додам лавровий лист. І ще буду готувати двадцять хвилин. Рулетики наші готові. Зараз я сформую тарілочки і будемо дегустувати на гарнір. Я приготувала картопельку молоду. Смачного!
Дякую.
Куштуйте.
М. М.
Рулетики з кабачка. Всередині м'ясо, перлова крупа і гриби.
Смачно, дякую. Дякую. Мені дуже смачно.
Смачного!
Дякую.